Народний депутат Владислав Атрошенко ініціював проведення наради з керівництвом Ріпкинського району. Йшлося про готовність управлінь і служб забезпечити життєдіяльність на територіях, яким загрожує повінь. вісімнадцять сіл розташовані поблизу Дніпра і на сьогодні входять до критичної зони.
Ми очікуємо е, прихід повені у вісім сільських селищних рад, де буде затоплюватися шістнадцять населених пунктів. Це чотириста дев'яносто два чоловіки, із них дев'ятнадцять дітей шкільного віку, двадцять одна дитина шкі-, дошкільного віку, сто двадцять шість чоловік – це одинокі діти, троє вагітних. Якщо по оселях, то це триста сімдесят сім житлових будинків.
Обговорювали готовність медичних закладів надавати необхідну допомогу населенню у зонах підтоплення.
На сьогоднішній день медичні установи всі забезпечені засобами невідкладної допомоги для надання медичної допомоги населенню.
Після доповідей керівників служб Владислав Атрошенко зазначив, що саме готовність і злагодженість у проведенні запобіжних дій стануть, так би мовити, певним іспитом для керівництва Ріпкинського району. Населення у зонах можливого затоплення має відчувати, про нього дбають і не залишають сам на сам зі стихією.
Функція влади найголовніше – прогнозувати.
Народний депутат зупинився на низці першочергових питань, першим з яких є щоденне інформування населення.
Відпрацювати формат, формат отакого бойового листка, значить, щоб це був е, вказано чітко рівень води, в населеному пункті чітко, що е, та, таке саме там вагітна, така-то за такою адресою. Значить, е, старі люди, які вже сьогодні не, самі не рухаються, десь по хатах лежать одинокі, значить, такі, що ця ситуація під контролем, що вода, значить, прибуває, кожного дня треба інформувати.
Друге – вчасне забезпечення необхідних служб паливно-мастильними матеріалами.
Рахуйте, скільки буде ця повінь. Це ж треба розуміти, що вона буде місяць, правильно чи ні? Значить, значить, це повинно бути прораховано, щоб ви не кинулися через тиждень, що у вас закінчилося ці чотириста літрів, е, чи чотири куба, скільки ви дали? чотириста літрів, да? Ну що це таке чотириста літрів? Значить, е, щоб це була оцінка, що це на місяць потрібно стільки і є джерела, такі-такі.
Владислав Атрошенко наголосив, що часу для вирішення всіх проблемних питань залишилося дуже мало, а мова йде про життя людей. Забезпечення населення свіжими продуктами харчування та питною водою має відбуватися вчасно.
Продукти першої необхідності повинні бути е, свіжий хліб і так далі щодня. Це однозначно.
Це однозначно, свіжий хліб повинен довозитися щодня, в будь-яку повінь, на чому завгодно. На чому це треба пропрацювати. По питній воді, там, де є загроза попадання ґрунтових вод в колодязі, а вона є практично, мабуть, по всіх селах цих, забезпечить людей питною водою.
Лікарі та соціальна служба повинні забезпечити обслуговування лежачих хворих та інвалідів у можливих зонах підтоплення, врахувати випадки, коли швидка допомога не зможе доїхати на виклики.
Дивитися і е, забезпечить дежурство такого е, транспорту, щоб все одна-дві машини була, але на всяк випадок, щоб ми чітко бачили, що по яких дорогах, як доїхати, бо швидка може не доїхати фізично.
Говорили про необхідність організації гарячої лінії. У зв'язку з відсутністю керівництва ріпкинських електричних мереж Владислав Атрошенко надав доручення забезпечити створення аварійної бригади.
Так, щоб створені були. Ми, як адміністрація, повинні е, чітко, значить, орієнтуватися і забезпечити створення у всіх господарюючих суб'єктах тривожних дежурних е, відповідних груп на цей місяць, реагування, щоб у них був транспорт, щоб ми володіли ситуацією, розумієте, щоб ми не, це не було так, що десь щось сталося, і ми тоді тільки телефонуємо, і це повинно бути спрогнозовано, де ці місця, де це загроза.
Владислав Атрошенко ще раз зазначив, що він постійно на зв'язку і готовий надати свою допомогу у будь-який час.
Я готовий, сьогодні це моя громада, значить, е, мій округ, я готовий і хотів би, щоб, значить, отакими, до речі, діями, щоб ми показали, що е, є варіанти там ухватитися за трибуну, тримати, щоб її ніхто не вкрав, є варіанти бути з громадою і допомагати працювати.
Напередодні Владислав Атрошенко зустрівся з керівництвом Чернігівського району. Також обговорювали критичну ситуацію. Народний депутат запропонував свою допомогу у подоланні стихійного лиха.